Привіт, мене звати Вова, ти на каналі bestmotors Auto, і сьогодні у нас відео про вбивцю Пасатіка Volvo V50. Випускалася ця чудова автівочка з 2004 по 2012 рік і побудована на платформі Ford C1. І на цій платформі збудовано ще от ось стільки-то автомобілів. А це, відповідно, означає, що дана історія гарно вплине на історію покупок, а вірніше на ваш гаманець. Тому що, відповідно, якщо на цій платформі будувалось багато автівок, то коли вам прийдеться її обслуговувати, буде багато замінників, відповідно, будуть дешевші аналоги. Тому під час експлуатації на ремонті цієї автівки, на його техогляді, ви будете доволі непогано економити. Клас, клас. Давай подивимось детальніше на цю морду. Так як це Volvo, то, звісно, машинка доволі стильна, але одночасно і стримана. Бампер у нас величезний і заходить оцим своїм клювом аж сюди. Це означає, що правильно, що сколи не будуть нам сильно бити капот. А так як ми дивимося, що тут у нас ксенонові фари, це означає, що це у нас рестайлінг. Відповідно, машинка випущена після 2008 року. Також під час рестайлінгу змінилася центральна решітка. Стала, на мою думку, більш симпатичніша. Є класна фіча омивашка фар, ну, в принципі, для цих фар це обов'язково якби функція, і туманочки. І взагалі, ну, по морді в мене питань взагалі нуль. Машина виглядає доволі свіжо, навіть в сучасному потоці. Збоку дивимося на автівку, вона виглядає доволі гарно, доволі збалансовано, ніякого такого вичурного, нічого такого немає. І ще є такий чудовий нюанс, чим ви можете налякати власника B6 Passatика. Я можу підійти отак, вгатити по крилу, вгатити по порогу, по низу дверей. І знаєте що? Це все залізо, і я можу по ньому гатити руками, і воно не відвалиться, так як на Пасатіку твоєму B6, бо у тебе вже там 100% є шпакля, піна і так далі. Ну, воно вже згнило, струхло, а тут добрий вечір. Ну, шумочки, звісно, не вистачає. А поки стоїмо тут, давай відразу відкриємо дверцята. Знаходимо ось тут виштамповочку зі словом СІПС. Це система пасивного захисту при бічному ударі, бо Volvo дорівнює синонім безпека. І воно не складеться, як твій Пасатік. Твій Пасатік B6 складеться, бо він уже струх, там дна немає, воно тільки і репне. А тут буде така капсула, яка захистить твоє життя. А життя – це найголовніше, що у нас є. Дивимося назад, і що ми тут бачимо? О, доволі гарно виглядає дубця. Оці стопи такі гарні, як вони їх далі перенесли на новіші моделі і на паркетнички. Все доволі, знову ж таки, гарно, збалансовано і кришка не згнила. Ой! Власники B6. Що з обличчям? Так от, давай відкриємо багажничок і подивимося, що у нас відбувається тут. По-перше, класна, суперова фішка. Дивимося на кришку багажника, вона обшита вся м'яким матеріалом. Це зроблено до того, якщо ти щось в багажнику поклав, воно там в тебе шатається, падає, то завжди всіх машин оцей пластик тут подертий, зачовганий, затертий. А тут у нас все обшито і оцих всіх Штук подряпин не буде видно, це взагалі супер. Багажник, відповідно, сам по собі величезний. Перекупи, правда, стирили тут поличку, тут ще <laughs> поличками мало би бути, але таке, ми бачимо, що багажник, ну, прям здоровий. Розкладаємо заднє сидіння і мінус такого в нас полу підложки рівної не буде, на жаль, не буде рівної підлоги, але в принципі і завантажити сюди багато всього можна. І якщо ви поїхали десь на природу, спати в ній одне буде вам задоволення. А щоб закрити багажник, є величезна така масивна ручка, за яку дуже зручно брати і закривати цей багажничок. Відкриваємо капот. І що ми бачимо? Газовий упор, ніяких вам палочок і мішалочок. І до того ж відкривається так, що тут є доступ до усього. Можна прямо сідати зверху, лягати <laughs> і буде зручно. А якщо серйозно, то доволі зручно все обслуговувати. Коли капот відкривається так далеко, ти в нього не б'єшся. І от ти тут залазиш кругом, і до всього є доступ. У нас тут стоїть акум, і він стоїть знову ж таки тут. Власники фордів, привіт, яких отут фокуси там і так далі, яке жабо півакума закриває і не долізти, і потім від тої машини не прикуришся нормально. А тут все є у доступі. Зняли кришечку, акум, все на місці. Оригінальний, до речі. Це, звісно, подарок. Двигун у нас 1,6, дизельок. Це найпопулярніший і найвідоміший двигун з цими автівками. В принципі, ви до покупки також швидше за все будете дивитися його, бо це, ну, якби такі сама збалансована класна середина для цього кузова, цей двигун. Він у нас може бути або 16, або 8 клапаним. 16 клапаний, 8 клапаний мають ремінний привід ГРМ, але в 16 клапаного двигуна є два розпредвали і цепочки на них треба міняти десь раз у 200 тисяч кілометрів. А ще який плюс є у 8 клапаного двигуна, що він має трішечки більше кінських сил і простіший, і виходить якось би навіть і новіший. Того восьмиклапаний дизельний двигун 1,6 на цих агрегатах — це must have. Двигун у нас, в принципі, невибагливий і надійний, але при покупці варто все-таки звернути увагу, чи немає запотівання біля турбіни, немає запотівання біля клапаної кришки, і, звісно ж, голову трішечки можуть робити форсунки, але, ну, бензиновий двигун, така в нього доля. До речі, паливна система тут Common Rail від Bosch, а це означає, що правильно, Bosch то надійність. Ну, <laughs> ні, непогана паливна система, головне не економити на топливі, але яка б у вас автівка не була, то на топливі економити, ну, не бажано. Хочу показати і звернути окрему увагу на ключ. О, так, ваговоди. Виявляється, ключі до автівок можуть бути різні. Я розумію, що в тебе дід їздив на якомусь там B5 Passat.
Ти купив, класний пацан, купив собі Туарега, а ключі у вас однакові. Чого? Ну, вах! Да, з авто. Так. А цей ключ від Volvo. <laughs> Ось такий він чудернацький, прикольний, і в ньому є відразу мінус. Все те, що тобі в кишені треба носити отаку палку, оця паличка, звісно, нікуди не дівається. І якщо ти його зламаєш чи згубиш, то відремонтувати його буде доволі дорого. А так ще ключ цей функціональний, має свої різні фішки, такі як якщо зажати кнопку відкривання дверей, машинка опустить всі вікна. Якщо зажати кнопку закривання, всі вікна відповідно піднімуться назад. Але крім цих функцій є ще така тема прикольна. З кнопочки можна вімкнути собі габаритики, щоб вона тебе, ти до неї йдеш, вона тебе зустрічає, така задоволена, щаслива. А якщо ти з вікна побачив, що всякі школярі біля неї труться і щось там хочуть тебе чи ковпачки з коліс стерти, чи ще щось, то ми жмякаємо на кнопку, і машинка починає сваритись. Тихенько. Та машинка починає доволі голосно на тебе сваритись, що також непогана, цікава функція. Так, що ж, залізли ми на задній диван. Диван у нас шкіряний. В принципі, шкіра тут не вау, якась суперопція. У нас є або шкіряний салон, або комбінований. Комбінований, звісно, буде гірше, шкіряний це топчик. Сідаємо позаду, я сиджу зараз сам за собою, виходить, і місця для ніг прям вдосталь. Навіть трьом людям тут буде доволі непогано їхати. Але двом, звісно, завжди прикольніше, особливо враховуючи, що тут у нас є ще такий виїжджаючий підлокітничок, два підстаканнички і ось така от штучка. Тут, напевно, колись мала би ховатись невеличка аптечка, але щось сюди можна скласти, тут поставити каву, якісь інші напої і їхати з кайфом. А їздити на цій машинці приємно. Також приємного бонусу, що тут подумали про пасажирів, навіть на задньому ряду є собі окремий плафон, окремі лампочки, можемо його вмикати, вимикати. І це доволі приємно. Також на дивані збоку, там потім проводочку покажу, є ще такий виступ. Тобто ти навіть можеш, якщо захочеш, десь розвалюватися собі якось отак уже в дорогу, і тобі нічого не муляє, бо диван прямо аж зливається з дверною картою. І це дуже зручно. Також карти зроблені такими вугловатими, сюди зручно класти руку і, ну, отак десь сісти, і можна дуже-дуже далеко, довго їхати, і ти не стомишся, як задній пасажир. Особливо, якщо вас ззаду двоє. Ой, гарно, туди ж не хочеться виходити. Але йдемо на головне місце, на місце водія. Пересідаємо за кермо, і що ж ми бачимо? По-перше, я хочу сказати, що оці вставочки в нас це алюміній. Правда, є одна біда, що він занадто тонкий і його дуже легко пошкодити, залишити на ньому вм'ятинки, подряпинки. І до того, як щось сказати, зауважу, що тут все м'яке. Вставочки в карті дверей – це шкіра. Зверху Теж якийсь м'ягенький матеріал, типу пластик. Це все м'ягеньке. Тобто кермо, відповідно, також. Тобто ти, коли сідаєш у цей автомобіль, по матеріалах відчуваються такі нотки преміум сегменту, нотки якогось так преміальності. Тобто тобі тут сидіть реально зручно і тобі, типу, здається, що ти навіть, можливо, якійсь дорожчій машинці сидиш. Сидіння, звісно, також дуже зручні. І все виглядає, ну, стримано, знову ж таки, бо це Volvo, але всього вдосталь, все під рукою. Єдиний прикол ще тут, що треба звикнути до важеля коробки передач, він такий трошечки продовгуватий, і треба, ну, у руці лежить трошечки по-іншому, чим в інших автівках, але в цілому ти дуже швидко до нього звикаєш. Звісно, у нас мультикермо, приборочка, немає якихось таких вирваних кольорів, там якісь виїдаючі сині чи ще щось. Ні, все доволі нейтрально, збалансовано, все доволі отаке стримане. Стримане, але якісне. І так, знаю, звісно, що ж відразу всі скажуть, це за оцю панель, що по центру. Так, я теж, коли перші рази її бачив, я такий, що це? Що це? Навіщо? В, бекав-фекав, але я трішечки покатався на цій автівці, на схожих автівках Volvo, і якось моє око вже звикло. Але так, в цілому, звісно, не можна сперечатися з тим, що, ну, рішення таке спірне і рішення, до якого потрібно привикнути. Але якщо ж ми все-таки кажемо, що це конкурент для Passat, вірніше навіть не конкурент, а вбивця, то якщо ти задумаєшся собі купити Passat, то ти дід. Ти дід або по віку, або дід у душі. А відповідно, якщо ти дід, то оцей пульт від телевізора, який тут має тобі бути як рідний, має гріти тобі серденько, і ти ще маєш думати, як то сюди цього пакетика целофанового натягнути, щоб зберегти оці кнопки. Так що для дідів, які куплять ось цю машину замість Пасасатіка, то якби це взагалі за милу душу залетить. А так, в цілому, якби це не звучало, кнопочками цими користуватися зручно. Там тут кондішн, підігріви вимкнути. Ну, спірний, дивний дизайн, але не щось таке прямо, от прям як ти комусь показуєш, він такий, о, мої очі витікають. Ні, звісно, це дурниця, це бред, просто незвичне рішення, до якого треба звикнути, щоб око прикидалось, і, типу, і тобі вже воно буде якби окей, норм. До речі, коли будеш купувати цю автівку, то є такий нюанс, що часто от клімат не працює, а поремонтувати його дорого. Тому при розгляді такої автівки до покупки і при покупці звертаю увагу, чи точно робить кондиціонер, чи точно робить клімат, і це хороший тобі такий момент для торгу. Ну що ж, давайте. Угу.
Оператор, пристібнись. Ти не знаєш, що сідаючи в автомобіль потрібно пристібатись? Ох, ці порушники. Ну що ж, давай спробуємо, пройдемось на цій автівці і розповім тобі про враження від поїздки, так сказати. По-перше, що хочу сказати за шумку. Шумка, як сказати, я надіявся, що шумка тут буде краще. В салоні доволі відчутно чути звук двигуна, звук дороги, ну, типу, в цілому. Тут не прям як їдеш у кастрюлі, але я надіявся, що шумка буде більш потужна. По підвісці, от ми щойно їхали по поганій дорозі, я не можу сказати, що вона м'яка, я не можу назвати її жорсткою. Вона така доволі збалансована, вона не вальяжна, але в цілому автомобіль по своїй характеристиці, по своїй їзді, він такий спокійний. Спокійний, він тебе не провокує там десь навалювати. Він дуже такий стриманий, стримано комфортний, отак сказати. По керуванню. Кермо не гостре, таке трішечки, якщо прям придиратися, то більше схоже таке до більш вялого. Воно інформативне, але ну таке вальяжне знову ж таки. Так, пропускайте нас, майте повагу. Обзорність. За обзорність хочу ще сказати, великі дзеркала, що класно. Типу, праве дзеркало у нас велике, не зменшене, не так, як любить робити ВАГ. Тобто два великі зеркала, обзорність доволі хороша, прикольна. Трішечки, звісно, груба оця стійка, але знову ж таки я розумію, чого вона тут така груба, чого вона тут існує. В принципі, тому що в нас і широчезний поріг. Це все для того, для чого? Правильно, для безпеки. Оце безпечний автомобіль. По витраті палива. По витраті палива. У нас це просто взагалі пісня. На 1,6 двигуні по місту у вас буде щось в районі 5,5 літрів, по трасі щось там в районі 4,5 літрів. По коробках передач у вас може бути 5-ступінчаста механіка, може бути 6-ступінчаста механіка. Якщо ви візьмете на 2-літровому двигуні, там є варіант з роботом, але, звісно, я того брати не рекомендую. А так, шоста передача на дизельному автомобілі, на трасу, ай, і тільки в дорогу. Самі кайфулі. І поки ми вже третій світлофор підряд не можемо проїхати одне й те перехрестя, саме час поговорити про що? Правильно, про динаміку. Динаміка автомобіля Не спортивна. Отак вам скажу. Вона доволі спокійна, і якщо ми говоримо про оберти двигуна, то автомобіль набирає до 3000 обертів. От до 3000 обертів він такий бинь, схватив, поїхали, і далі він такий потихеньку-потихеньку здувається. Ну, це, в принципі, відповідно дорівнює тому, як в якому діапазоні в нас тут працює турбінка. Тобто ти з потоку не вилітаєш, доволі комфортно себе почуваєш, просто, ну, знову ж таки, автомобіль не гоночний, а в принципі навряд хтось якусь гонку від нього і очікував. Також є тут така прикольна штука, як вічливий поворотничок. От ви десь там їдете, оце перелаштовуєтесь, як ми зараз, і тобі не потрібно вмикати поворотничок повністю. Ти так от за рычажочок, так от разочок клац, і він три рази моргає і зупиняється. Вічливий поворотничок, прикольна така штука. Ну і що, в принципі, нібито все розповів, та й можна фіналитись. Ну що ж, давайте перейдемо до висновків. Доволі непоганий автомобіль в своєму сегменті, в своїй ціновій категорії, і виглядає непогано, і під час експлуатації не повинен доставити вам якихось проблем. Ну і особиста порада від мене. Будь ласка, будь ласка, купуйте автомобілі, які вам до душі, які вам подобаються, а не які порекомендував там сумнівний сусід чи там трьохюрідний дід якоїсь баби Ганусі, бо він в якихось там роках їздив на якихось таких машинах, значить, о, це буде краще. Купуй те, що тобі подобається і на чому тобі хочеться їздити, а не на те, що хтось там тобі насватав. Ну, а наразі що? А наразі будемо прощатися. Дякую тобі, що дивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Хочеш підтримати канал донатом? Посилання є, банка Монобанку, можеш закинути туди пару гривень, так сказати, комплімент від глядача. А також не забувай про пальчики вверх, писати багато коментарів і напиши в коментах, яку б машину ти поставив би в конкурент цієї автівки. Або, можливо, це відео додивився аж сюди власник B6 Passat, то напиши, чого ж ти вибрав B6 Passat. Все, до нових швидких зустрічей, бережи себе, пока.